Усім мої вітаннячка, з вами знову Дмитро Лашук. Ми продовжуємо наш курс відновлення. В ідеалі цей курс робити як? Заходимо в плейліст і один за відео за відео робимо. Ми можемо зробити або як повноцінне тренування, дуже таке серйозне, або розділити, і буде у вас декілька тренувань. Це у вашому все виборі. Але ви можете ще стати спонсором, щоб цим не заморачуватись. 300 гривень на місяць, у вас повністю буде 50 з плюсом тренувань повноцінних, котрі прокачають усе тіло. Там навіть є йога-терапія, котра допоможе при проблемах з опорно-руховим апаратом. А з вас, як завжди, вподобайка та підписка, та поїхали. Дихаємо, як завжди, ми тільки через носа. Ми сідаємо в положення тіла, ноги на ширині плеча, спинка рівна, штовхаємось руками позаду. І зараз ми кладемо ноги в бік, але знову ми поклали, краще ширина навіть так, щоб коліна були ось так. Але ми не розгортаємо наші плечі. Наші плечі залишаються на одному положенні. Ми кладемо тільки ноги і тримаємо вдих, видих, вдих, грудна клітина дивиться допереду. Видих, вдих, можна навіть вправо дивитись. Ноги вліво, голова вправо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємо наші ноги і те ж саме робимо на інший бік. Ноги вправо, сонячне сплетіння допереду, голова вліво, дивимось вліво. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Повертаємось до положення. Зараз ми ноги залишаємо і з прямою спиною тягнемось допереду. Намагаємось тягнутися, наші реберні дуги повинні торкатися внутрішньої частини нашої стегна. Спинку рівно, будь ласка, не робіть ось такого, краще просто сіли ось так рівно і потрохи до відчуття натяжіння. Тобто ми просто сидимо на чилі, ми повинні відчувати натяжіння та напруження по спинці. І тягнемось.
Підійшли до туди, до куди вам і незручно, і зручно. І тримаємо. Вдих. Видих. Голову не клюємо, навпаки, підборіддя втягнули. Вдих. Видих. Тримаємо підборіддя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремось за великі пальці. Як ви бачите, я взявся добротньо. І потрохи з прямою спиною вирівнюємо ноги. У мене тут трохи незручно, я вирівнюю спочатку одну ногу, але тримаємо спинку, не сутулимо. Наша ціль краще ось так в натяжінні тримати, ніж ось так з прямими ногами. І ми тягнемо спинку. Ноги в ідеалі, а вже ж краще, коли або 90, або 110 градусів. І ми взялись і тягнемось до неба. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тягуємо підборіддя, тримаємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розгортаємо тулуб у напрямку правої ноги. Стопа на себе. Рука одна біля паху, інша рука напроти, паралельно. Тримаємо ноги і штовхаємось, тримаємо таз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Сіли, підтягнули до себе праву ногу, приклеїлись тулубом і потрохи починаємо вирівнювати, не відклеюючи тулуб. Якщо вже натяжіння у цьому положенні, залишаємо. Головне, що ось тобто задня частина стегна повинна бути натягнута, а тулуб приклеєний. І потім вже потрохи виходимо у книжку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих, вирівнюємось. Робимо на інший бік так само. Повернулись, руки поставили і впираємось, піднімаємо таз догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих, сіли. Підтягуємо до себе ліву ногу, знову приклеїлись. Відчули, як ваші реберні дуги торкаються стегна. І починаємо вирівнювати ногу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих і вдих, і видих.
І розслабились.
Ось таке приємне натяжіння краще робити ввечері після роботи або після тренування для того, щоб розкрити таз. Додатково зробіть відео, котре є у цьому плейлісті, або для грудного відділу можна розтягнутись. Я все одно ще зроблю. А так ми зустрічаємось у наступних практиках. Будьте здорові!